Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, вже з нами. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо. Згадаємо про те, що правозахисники звітують, що двадцять три все ж таки військових, які перебували в цьому таборі в Оленівці, повернуті. Загалом відомо про сто дев'яносто три. Такими цифрами ми оперуємо на тепер. Але чи достатньо тих самих доказів все ж таки, щоб ем ка ес вже розпочав своє розслідування і виніс врешті е, значить, справедливий вирок щодо терористів, окупантів і злочинців, які, власне, і зорганізували цей теракт?
Е, ну, перше, щодо того, чи ем ка ес готовий взяти до розгляду саме справу Оленівки, це прерогатива буде прокурора Міжнародного кримінального суду, який, зважаючи на отримані докази і можливість доведення їх в судовому порядку, не дивлячись на те, що це більш ніж очевидно для української сторони, яка проводить збір доказів і своє розслідування, тому що там інші стандарти в Міжнародному кримінальному суді. І, відповідно, це буде рішення і прокурора Міжнародного кримінального суду, і, відповідно, суддів Міжнародного кримінального суду щодо проведення такого розслідування за фактом вчинення цього воєнного злочину. Тому що, справді, це одна з таких очевидних, найбільш трагічних сторінок цієї широкомасштабної вже війни з Росією, де загинули, фактично були вбиті військовополонені, що перебували, мали перебувати і під захистом під, під відповідним, і, власне, умисне вбивство, яке було замасковане під такий обстріл, немов би, з звинуваченням України. Це вже там інша, скажімо, така сторона цього злочину, який Росія намагалася видати за участь української сторони. І чи буде розслідувано, чи будуть притягнуті до відповідальності? Розслідувано на національному рівні воно буде максимально. Про Міжнародний кримінальний суд ми зазначили, що це фактично їхня юрисдикція і їхнє рішення розслідувати чи ні, і наскільки глибоко, і хто буде притягнутий до відповідальності. І е, очікувати, що це розслідування буде ефективним, я думаю, можна буде за умови, коли Росія зазнає поразки, тому що на сьогоднішній день навіть ордер на арешт, який був виданий сімнадцятого березня минулого року, двадцять третього, вже другого року війни, на сьогоднішній день він не спричинив появу Путіна в, на лаві підсудних чи підозрюваних в Міжнародному кримінальному суді, так само, як і Марії Львової-Білової. Тому що Зараз ми ще знаходимося в ситуації, коли е, всі фактори, скажімо так, не сприяють тому, щоб це розслідування і е, судовий процес були ефективними.
Пане Олександре, я єдине, що, я єдине, що по Оленівці поточню, просто от ви зазначили, що е, покарання ну, може бути, це абсолютно логічно, так, що коли Росія і Путін зазнають поразки, це так.
Тому,
Але от стосовно самого процесу розслідування, е, зібрання фактів, доказів, е, чи буде тут взято до уваги лише, скажімо, свідчення наших військових, е, медиків, які звітують про те, що, ну, наприклад, порушувалися там всі права і е, утримання, надання допомоги медичної, е, утримання в бараках, чи все ж таки тут будуть якось намагатися зібрати докази і або коментарі з тієї сторони, чи для Ем Ка Ес, для слідчих Міжнародного кримінального суду буде достатньо, в принципі, коментарів і е, аналізу з нашого боку?
е, як, як правило, е, вони мають побувати ще й на місці вчинення злочину, і, власне, тут потрібно е, збирати е, максимально всю інформацію, щоби за стандартами Міжнародного кримінального суду, поза межами розумного сумніву, можна було довести, що саме російська сторона саме в такий спосіб вчинила цей злочин. Тому тут має бути і доступ до місця вчинення злочину. На жаль, там вже багато слідів були затерті, і Росія зробила максимально все для того, щоб е, складніше було зібрати фактологічну базу вчинення злочину. Тому тут це буде однією з е, таких обставин, які так само будуть, е, скажімо так, або допомагати, або заважати е, Міжнародному кримінальному суду, в разі, якщо вони візьмуться розслідувати саме цей злочин, е, доводити е, росіян до його причетності. Тому їм потрібно, звичайно, максимальний обсяг інформації, і е, це має бути без, беззаперечно встановлений факт вчинення саме такого злочину, як він за фабулою ось е, формулюється.
Хочемо запитати вас ще про один процес – це повернення наших полонених. Україна використовує сьогодні усі наявні можливості, аби повернути своїх громадян додому. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. І він також пообіцяв, зрештою, повернути усіх українців на батьківщину, попри те, що деяких військових Зе Ес У росіяни відмовляються поки що обмінювати.
Росія веде свою звичну гру, вона намагається розіграти карту соціально складних в їх розумінні верств нашого населення, до яких можна віднести питання Азову, тому що Натягнуто дуже сильно це питання, в суспільстві сприймається дуже болісно. І вони мріють про те, що гра на цій тематиці дасть їм якусь користь по дестабілізації нашої країни. Це не так. Хочу вам нагадати, що навіть командирів полку Азов було повернуто, в що, в принципі, ніхто ніколи не вірив і вважав, що це нереально. Але факти говорять самі за себе. І з часом будуть витягнуті усі.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, з правової точки зору сьогодні існують механізми, які можуть впливати на росіян, щоб вони повертали тих, кого вони сьогодні не віддають?
Це виключно переговорний процес, і він залежить так само від умов ведення переговорів. Передовсім потрібно мати обмінний фонд. Звичайно, згідно стандартів того ж самого міжнародного гуманітарного права, мають бути перед особи, які перебувають в тяжкому становищі. Це поранені, це ті, хто не може вже фактично бути в умовах. Разом з тим, якихось примусів чи елементів тиску на державу, яка не здійснює, скажімо, кроки по чи про передачу військовополонених в добровільний спосіб. І
Так, у нас, здається, на жаль, обірвався зв'язок.
це є.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за розмову. Сподіваємось продовжити її в наших наступних ефірах. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був на зв'язку з нами.